Депутати Сумської обласної ради восьмого скликання у п'ятницю 29 березня провели чергову 19-ту сесію. У пленарному засіданні взяли участь понад 40 народних обранців, із яких частина в онлайн-режимі. Рішення приймали без електронної системи голосування «Рада» шляхом підняття рук, що потребувало значно більше часу, ніж зазвичай. На порядку денному 24 питання, що стосувались виконання бюджету, кадрів, звітності, плану роботи Сумської обласної ради на 2024 рік, реорганізації закладів професійної, професійно-технічної освіти, комунальної власності тощо. Усі питання голосують пакетно, без обговорень, попередньо узгодивши на фракціях. Зокрема, більшістю голосів підтримали звернення до головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Олександра Сирського та міністра оборони України Рустама Умєрова щодо посилення обороноздатності та захисту Сумщини.
З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України тривають щоденні обстріли прикордонних громад нашого регіону, а тому найважливішим питанням для забезпечення життєдіяльності Сумщини є посилення її обороноздатності та захисту. Останніми тижнями на території області налічувалось до 600 вибухів на добу. Сумщина стала чи не найгарячішою точкою на мапі бойових дій в Україні. Хоча з безпосередніх бойових дій в нашому регіоні фактично не ведеться, ворог безжально щоденно бомбардує прикордонні громади, вбиваючи мирних людей і все живе навколо, знищуючи цивільну інфраструктуру та руйнуючи населені пункти в цілому. Лише цього року внаслідок обстрілів з території Росії на Сумщині загинуло 39 осіб, 70 з них було поранено, з них 7 – діти. Евакуація з прикордонних територій триває, але площадь обстрілів постійно збільшується, як і дальність влучання керованих авіабомб. Місцеві органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування роблять усе можливе для підтримки евакуації людей в безпечні місця перебування. З 20 прикордонних населених пунктів області вже евакуйовані всі жителі, проте потерпають наступні населені пункти, де продовжують жити люди, тому в тому числі обласний центр місто Суми. Через безперервні обстріли посилюється гуманітарна криза, оскільки у прикордонній громаді вже важко, а інколи навіть неможливо доставляти їжу, ліки, засоби гігієни та інше. Відновити електро- та газопостачання, забезпечувати надання медичних і соціальних послуг, а також послуг мобільного зв'язку. Ми розуміємо, що сьогодні засоби протиповітряної оборони та протиракетної оборони дефіцит в Україні, але для мешканців Сумщини їх наявність – це єдиний шанс вижити та в цілому в тому пеклі, яке влаштовує нам Росія. Ми, депутати Сумської обласної ради, просимо вас із залученням наших міжнародних країн-партнерів, благодійних фондів та організацій об'єднати всі зусилля заради того, щоб знайти механізми та способи вирішення питання, підсилити обороноздатність та захисту Сумщини засобами повітряної оборони, протиракетної оборони, щоб забезпечити життя та здоров'я жителів нашої області, не допустити знищення наших населених пунктів.
Після 3,5 годин роботи обласні народні обранці жодним чином так і не відреагували на викриття корупційної схеми і затримання двох своїх колег, що, зокрема, керують постійними депутатськими комісіями – Магомеда Шаріпа Галаєва та Володимира Поцелуєва на хабарі в 100 тисяч доларів США. Підсумовуючи, голова Сумської облради Віктор Федорченко подякував зібранню за плідну роботу та оголосив про закриття пленарного засідання 19-ї сесії.